Процес припинення постачання електричної енергії та причини, які можуть призвести до нього, чітко визначені нормативними документами.
Припинення постачання електричної енергії це процес, який відбувається відповідно до чинного законодавства, і основними документами, що регламентують цей процес, є Закон України про ринок електричної енергії, правила роздрібного ринку електричної енергії, Кодекс системи розподілу, а також договора між споживачами, постачальниками та операторами системи розподілу. Оператор системи розподілу можуть припинити постачання електричної енергії у разі несплати за надані послуги з розподілу електричної енергії, незаконне підключення споживачів, аварійний стан електричних мереж, проведення ремонтних робіт, або ж якщо споживач не допускає до електролічильників представників оператора системи розподілу. Постачальник, в свою чергу, також може ініціювати відключення через заборгованість або розірвання договору.
Процес припинення постачання електричної енергії відбувається прозоро та зрозуміло. Споживача обов'язково попереджають про потребу усунути порушення, заборгованість або інші причини, які призводять до відключення.
Спочатку споживач отримує офіційне попередження. Якщо проблему не усунуто, у встановлений термін електричну енергію відключають. Відновлення можливе лише після усунення причин і сплати вартості повторного підключення. Під загрозою відключення найчастіше опиняються зазвичай це побутові споживачі, які систематично не сплачують за електричну енергію, підприємства-боржники, об'єкти, які несанкціоновано підключені, а також ті, хто перешкоджають до доступу до самих засобів обліку електричної енергії.
Відновлення постачання платне, його вартість залежить від схеми живлення об'єкта та може сягати навіть 4000 гривень.
Вартість підключення залежить від рівня напруги і місця, з якого відбувалося відключення. Наприклад, для побутових споживачів з напругою приєднання 0,4 кВт, які були відключені на ввідному автоматичному вимикачі, вартість підключення складає 750 гривень. А для непобутових споживачів, які були підключені по напрузі 10 кВт і відключені від повітряної лінії, вартість повторного підключення складає 2868 гривень.
Тож енергетики закликають дотримуватися вимог нормативних документів, які регламентують взаємовідносини учасників ринку, та вчасно сплачувати рахунки за електричну енергію і послугу з розподілу.